Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти ховають свої Су-57 в Астраханській області. Країна-агресорка РФ майже напевне використовує свої найновіші винищувачі Су-57 для запуску ракет по Україні. Але робить це тільки зі своєї території, щоб не втратити свої сучасні літаки. Зазначається, що Су-57 «Фелон» є найдосконалішим російським надзвуковим бойовим реактивним літаком п'ятого покоління, який використовує стелс-технології та найсучаснішу авіоніку. Повітряно-космічні сили Росії майже напевно використовували його щонайменше від червня 2022 року. Однак ці місії Су-57 ймовірно обмежувалися польотами над російською територією та запуском ракет великої дальності класу повітря-земля або повітря-повітря на територію України. Останні комерційно доступні знімки показують 5 «Фелон», розміщених на авіабазі Ахтюбінськ, Астраханська область РФ, де розташований 929-й льотно-випробувальний центр. Оскільки це єдина відома база Су-57, ці літаки ймовірно брали участь в операціях проти України. Росія найімовірніше надає пріоритет уникненню репутаційної шкоди, скорочення перспектив експорту та компрометації чутливих технологій, які можуть виникнути внаслідок будь-якої втрати Су-57 над Україною. Це свідчить про те, що Росія продовжує уникати ризику щодо використання своїх військово-повітряних сил у війні, додають у Британії. Зовсім нещодавно там лунали вибухи, про які ми з посиланням на анонімні телеграм-канали повідомляли. Декілька днів тому, як пишуть джерела, самі літаки не постраждали, але росіянам довелось міняти місце дислокації, оскільки база була розсекречена повністю. Як пишуть експерти, прозвучала версія, що удари по таких цілях в РФ могли бути нанесені і нашим оперативно-тактичним комплексом «Грім», який там десь в планах на 2022 рік мав би існувати в складі такої дослідної батареї на пусковій установці і там декілька ракет. За словами експертів, ще звучала версія про удар ракетою «Гарпун», адаптовану для ударів по наземних цілях. Але нам не передавали модифікації протикорабельних ракет «Гарпун», які здатні бити по наземних цілях та, скажімо, роботу по відповідному вдосконаленні «Гарпуна», щоб він міг бити по наземних цілях. Зупинимось таки на Громові. Комплекс було розроблено в КБ «Південне Дніпро». Проєкт комплексу розроблено у 2013 році. Розробники презентували «Грім» як високоточну зброю нового покоління, здатну забезпечити створення надійного щита неядерного стримування як для самої України, так і для будь-якої держави. У січні 2018 року повідомили про проведення вогневих випробувань двигунів для ракет «Грім-2». У січні 2018 року також був показаний макет комплексу, а у серпні його продемонстровано на параді з нагоди Дня Незалежності України. ОТРК уражає наземні, морські та повітряні цілі залежно від встановленої бойової частини та системи наведення. Має дві модифікації «Грім-М» та «Грім-2». Перша використовується для ураження наземних об'єктів, що розташовані в тактичній глибині противника на відстані до 100 км від точки старту, а друга є мобільною пусковою установкою з двома ракетами типу «Земля-Земля» на шасі п'ятивісного вантажного автомобіля. «Грім» призначений для ураження одиночних та групових стаціонарних цілей на відстані від 50 до 280 км.
При цьому дальність стрільби може бути збільшена до 450-500 км. Бойовий блок одноступінчастої балістичної ракети проєктувався масою 480 кг. Бойова частина може бути виконана за моноблочною або касетною схемою. Якщо Україна таки налагодила виробництво ракет до грому, то у РФ появились ну дуже серйозні проблеми. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.